Клуб «Фавор» Рівненського палацу дітей і молоді відзначив своє п'ятнадцятиріччя по-спортивному. Під Рівнем у селі Велика Омеляна учасники кінної родини влаштували між собою показові змагання.
Важко під час тренувань, дуже важко, оскільки необхідно знайти спільну мову з конем. А домовитися з ним людською мовою неможливо. Готувалися довго, готувалися продуктивно, і сьогодні я задоволена, оскільки кінь мене почув. І ми зробили те, що, в принципі, на тренуваннях у нас не завжди виходило.
Цієї неділі учасники змагань були поділені на дві категорії – аматори та діти. Усі вони мали показати вправність у так званій манежній їзді. Це, кажуть організатори, доволі непросто.
Коня треба витримати в одному темпі, на одній лінії, показати вольти, коли кінь гнеться біля, навколо шенкеля вершника. Це треба показати прискорені, прискорені рухи, скорочені рухи, тобто показати всю природню красу коня.
У підсумку в категорії «Аматори» перемогу здобув Сергій Пальчевський, а серед дітей найкращою визнано Євгенію Супоровську. Крім цього, свої показові виступи продемонстрували і досвідчені вихованці клубу «Фавор», а також друзі з Луцька. Серед глядачів були навіть цілі команди, зокрема юні гандболістки.
Що я дітей гандбольну команду сьогодні привів, щоб вони ще побачили коней. Я думаю, що вони будуть ще й кіньми займатися, не тільки гандболом, бо воно дуже близько. Це спорт, і, те, і, і там спорт, і діти, вони здоровіші будуть, вони будуть більше зібраніші, більше організованіші.
Іван Марчук, Оксана Фусик та Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».